Салют, Богдан на зв'язку. Зараз я поділюсь з тобою топовою інформацією про рілси, яку ти ну точно захочеш реалізувати прямо після перегляду цього відео. Що ж, не будемо томити, поїхали. Рілси – це не просто короткі відео для розваги, це потужний інструмент, який може, ну, власне, зробити твій блог популярним, залучити нових підписників, а що саме головне, перетворити їх на клієнтів і принести дохід. Отже, Рілси – це твої вхідні двері. Уяви, що ти маєш магазин з неймовірно класними товарами. І якщо люди не бачитимуть яскравої вивіски, то вони просто пройдуть повз. А REELS – це саме та вивіска, яка привертає увагу, яка викликає інтерес і запрошує людину, ну, власне, зайти всередину. Але не всі рілси працюють однаково, і тут важно, тобто тут важливо зрозуміти, що взагалі потрібно твоїй аудиторії, ну, власне, щоб створити е, той контент, який спрацює. Дуже часто ми робимо, ну, от величезну помилку, я в тому числі, коли зосереджуємось лише на, на популярності, на переглядах, забуваючи про головну мету – заробіток. Ми починаємо знімати там приколи, на нас підписуються індуси, да, мільйони індусів. Це теж бізнес-модель, і їм, мабуть, можна щось продавати, але ми зараз говоримо про класичний локальний бізнес з послугами для наших людей, да, для, для своїх. Тому просто приколи ми не знімаємо. Ми хочемо перетворити наш блог на бізнес. А показник успіху бізнесу – це що? Правильно, чистий прибуток і бажано якнайшвидше. Ключ до успіху в Рілсах – це баланс між цікавим контентом і твоєю експертністю. Не треба старатись зробити все там ідеально, навпаки. Іноді краще працюють ті відео, де ти от просто якось неряшливо розповідаєш там про, про, про свій бізнес, щось корисне, щось цікаве, про життя, скажімо так. Люди цінують щирість, відкритість, оцю справжність, тому не варто вдавати з себе когось іншого, просто будь собою і ділись своїми знаннями, да, своїм досвідом, своїм життям. Дивись, що важливо. Твій REELS може як залучити людину, так і втратити її назавжди. Тому важливо правильно підібрати теми для рілсів. Вічні такі самі основні теми завжди – це е, гроші, стосунки, здоров'я, розваги. Все це працює на ура, вони цікаві кожному, і ти можеш підлаштувати їх під свою нішу, щоб зачепити потрібну аудиторію. Після перегляду твого рілса у людини має м, з'явитись бажання Почати взаємодіяти з твоїм контентом. Тут вже і відбувається славнозвісна воронка, тут же відбувається магія, і в хід вступають такі страшні слова, як чат-боти, лід-магніти, анкети і так далі. Тут вже важливо дати більше цінності людині, показати експертність, розкрити інші там аспекти, нюанси твоєї діяльності. Задача наша утримати людину якомога довше і поводити її по різним платформам, щоб він ознайомився там з усім, з усією необхідною інформацією, да, щоб в нього от в голові з'явилась думка: о, а мені це треба, а я це хочу, а я йому довіряю, так, все, беру, куди оплачувати? Більш детальніше, як налаштувати воронку, щоб двадцять чотири на сім отримувати клієнтів безкоштовно, ми поговоримо пізніше. А зараз ми запускаємо рілси і отримуємо перші заявки, отримуємо перші реакції. Давай е, проглянемо кілька ідей е, конкретних, які можна використовувати. Е, перше, це також відома говоряща голова, це формат, де ти просто говориш на камеру, розповідаючи якусь тригерну, цікаву свою тему. Наприклад, поділись трьома найбільшими помилками, які варто уникати в твоїй сфері. Це може бути також сторітелінг, де от люди люблять історії. Розкажи про свій шлях, як ти прийшов до успіху в чомусь, або, наприклад, про кумедний випадок розкажи. Історії завжди викликають емоції, а емоції приводять до дій. Діалоги та скетчі. Зроби короткі відео у вигляді діалогу між двома персонажами, де один із них розповідає про проблему, а інший пропонує рішення. Ти можеш зіграти і одного, і другого персонажа, просто вдягни різний одяг. Це може бути, знаєш, от, діалог про те, як легко і швидко створити вірусний REELS. Кажуть, що потрібно налаштувати стрічку рекомендацій. Я це в свій час зробив інтуїтивно, але потім знайшов інструкції, як це робити правильно. Ось основні моменти. Ти повинен переглядати контент, який хочеш показувати своїй цільовій аудиторії. Тобто ти буквально маєш стати сам своєю цільовою аудиторією. Як це може виглядати? Ти займаєшся будівництвом, ремонтами. Але ти дивишся контент про рілсмейкерів. Це погано. Не тому, що з тобою щось не так, а тому, що алгоритми от соціальних мереж, Інстаграму працюють особливо. Ніхто точно не знає, як їх ідеально налаштувати, але от є конкретні рекомендації, які от можуть допомогти, і їм варто слідувати. Тобто, якщо ти будівельник, ти маєш дивитись будівельний контент і все, що з ним пов'язано. Ти маєш взаємодіяти з цим контентом, лайкати, коментувати, пересилати. Ти маєш підписатись на всяких топів в цій ніші.
Чому? Тому що Інстаграм бачить, який, який контент подобається тобі, і, пока, і починає показувати тебе іншим, хто цікавиться цією ж темою. Тепер саме цікаве, щоб отримати ще більше крутих ідей і дізнатись, як ефективно використовувати рілси для залучення клієнтів, я запрошую тебе на своє персональне навчання. Там ти дізнаєшся, як створювати оцей от контент, який буде не лише популярним, а який приноситиме тобі гроші. Тобто заради цього ми тут і зібрались. Ми розберемо, як працюють алгоритми соцмереж, як адаптувати ідеї під свій стиль, як зробити так, щоб кожен Reels працював на тебе. Я розповім покроково, як шукати ідеї, як створювати конкретно цей кінцевий ролик. В описі до цього відео є анкета, яку треба заповнити. І це ще не все. Кожен, хто заповнить анкету, отримує доступ в закритий канал, де я зібрав більше ста ідей для ваших REELS. Заповни анкету та приходь на мій особистий безкоштовний розбір, консультацію. Це твій шанс отримати, ну, від мене індивідуальні персональні поради та стратегії, які, ну, допоможуть дійсно вивести твій контент на новий рівень, твій бізнес на новий рівень. Тому не втрать цю можливість, заповни анкету вже зараз. До зустрічі!